Здебільшого жанр кіберпанк відображає саме антиутопію, тому й не дивно, що більшість творів у жанрі використовують елементи нуару. До прикладу, оригінальні фільми «Трон» та «Той, що біжить по лезу», хоч і не були на момент виходу кіберпанком, але значною мірою також вплинули на зображення цього жанру. Жанр кіберпанк здобув статус головної інновації в науковій фантастиці тисяча дев'ятсот вісімдесятих років. Після нейроманта до кіберпанку звернулося чимало обдарованих і дуже різних за стилом американських письменників-фантастів, серед яких можна виділити Брюса Стерлінга, Руді Рюкера та Майкла Свонвіка. Продовжити характеристику жанру я можу такими цитатами Лоренс Персон та Брюса Стерлінга, які досконало його описують.
Класичні кіберпанківські персонажі були маргіналами, одинаками, знедоленими людьми, що живуть за гранню, як правило, в безвихідному майбутньому, в якому повсякденне життя знало стрімких технічних змін, де існує всюдисуща цифрова інфосфера і насильницькі модифікації людського тіла. Все, що можна зробити зі щуром, можна зробити і з людиною, а зі щурами ми можемо зробити майже все. Про це важко думати, але це правда. І це не зникне, якщо ми закриємо на це очі. Ось що таке кіберпанк.